Добрий день, малята! Сьогодні разом з вами послухаємо віршик, який називається «Падав сніг на поріг».
Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Давайте ще раз послухаємо.
Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Молодці, малята, вам сподобався вірш? Як називався вірш, який ми слухали? Вірно, «Падав сніг на поріг». З чого кіт зліпив пиріг? Так, з снігу.